Вітаю! Я Юлія Матвієнко, я незалежний партнер компанії InCruises. Також я знаходжуся в статусі національний директор цієї компанії. Я активувала свій туристичний рахунок 22 серпня 2018 року. За цей час я побувала в 5 круїзах. Перший круїз з чоловіком та мамою по Середземному морю в травні 2019-му. На шикарному лайнері MSC Fantasia ми побачили Іспанію, Італію, Францію. Другий круїз з дівчатами жовтня 2019-го відбувся Канарськими островами. Гібралтарською протокою ми виходили в Атлантичний океан. Ми були на острові Тенеріфе, ми закохалися в нього. На острові Мадейра, місто Фуншал, де народився Кріштіану Роналдо. Ми піднімались високо в гори, де торкались хмаринок руками. Третій круїз у вересні 21-го, вже після карантину, на круїзній лінії класа преміум Азамара. Це був круїз грецькими островами. Найдорожчі курорти Міконоса, Санторіні, поцілунок Егейського та Середземного моря на острові Родос, Афіни, Акрополь, Кіпр, Кріт – все це ми побачили в одному круїзі. В романтичному круїзі разом з чоловіком Канарськими островами 12 днів безтурботно ми провели разом. Ми замовили всі екскурсії з лайнеру англійською мовою. Навіть по Малазі ми каталися на сігвеях. П'ятий круїз «Грецькі острови та Хорватія» дозволив нам в травні 2022-го не тільки відкрити для себе нові країни, а також зняти стрес після військових подій, які проходять в Україні. Подарунок мамі на день народження був замовлений ще в грудні 21-го, тому ми вирішили не відмовлятися від нього. В кожному круїзі я бачила, наскільки це комфортний відпочинок і для дітей, і для дорослих, і для старих, і для малих, і для сімейних пар, і для родини, і для друзів, фітнес-тури, шопінг-тури. Кожна людина може знайти собі відпочинок по душі. То що ж таке клуб InCruises? Це міжнародний клуб мандрівників, який працює за клубною системою. Місія клубу – зробити подорожі доступними, вигідними і навіть прибутковими для мільйонів людей по всьому світі. Сьогодні для бронювання на сайті доступні не лише круїзи, а ще й більш ніж 5 тисяч готелів, курортів і резортів по всьому світу. Певно, ви користувались сайтом Booking.com для бронювання готелів. Так от, InCruises дуже схожий на Booking.com, але з додатковими можливостями. Будучи членом клубу, ви зможете накопичити на свою подорож, відкладаючи щомісяці $100 на свій туристичний рахунок. Вони конвертуються в 200 бонусних балів, за які ми саме і бронюємо свої круїзи або готелі. Вигідно, правда?
Так само ви можете отримати ці 200 бонусних балів в подарунок від компанії за те, що рекомендуєте клубну систему своїм друзям та знайомим, які так само хотіли би дізнатися про цю можливість. Таким чином, ви щомісяця забезпечуєте свою родину поповненням вашого туристичного рахунку на подорожі. Тільки уявіть, ви маєте можливість їздити в подорожі, оплачені компанією. За 3 роки я запросила в клуб 9 своїх знайомих та друзів. Всі вони вже побували в круїзах і не в одному, а дехто з них на безоплатній основі. І, звичайно ж, вони поділилися цією можливістю із своїми друзями. Тому що круїз – це легкий продукт для реклами. Ваші фото і відео з круїзів говорять про все. Я не стану витрачати ваш час на розповіді про те, як класно відпочивати на красенях-лайнерах. Ви зможете знайти сотні відгуків на YouTube. Але я вам гарантую, цей відпочинок не зрівняти ні з чим. Сьогодні я розповім вам про те, як долучитися до клубу і зробити подорожі вигідними і навіть прибутковими. Впевнена, додатковий прибуток цікавий кожному. Коли ви відкриваєте свій рахунок в клубі InCruises, ви побачите дві електронні карти Gold і Blue, а також картку Black для маркетинг-директорів і вище. На Gold карті акумулюються ваші кошти в співвідношенні 1 до 2. Тобто кожен місяць, коли ви поповнюєте свій рахунок на 100 доларів, 200 бонусних балів акумулюються на вашій Gold картці. З цієї карти ви завжди зможете використати до 50% від вартості круїзу. А на карті Blue також зберігаються кошти, які ви можете використати до 25% від вартості. Давайте розглянемо приклад бронювання. Припустімо, ви обрали тижневий відпочинок в шикарному готелі вартістю 2000 доларів. 1000 бонусних балів ви можете використати зі своєї карти Gold, які ви накопичили за 5 місяців клубного членства. А решту 1000 доларів ви можете доплатити з банківської карти, і вони миттєво лягають на вашу Blue карту. І вже звідти ви можете бронювати наступну подорож. Але й це ще не все. Для лояльних членів клубу, які з нами 24 місяці і більше, є можливість бронювати всі подорожі за накопичені бонусні бали з карти Gold. Це правило стосується як нинішніх, так і майбутніх членів клубу. Можливо, у вас виникне запитання, а якщо я не зможу поповнити свій туристичний рахунок? Не страшно, ваш рахунок очікуватиме вас в кабінеті на протязі 90 днів.
Якщо ви не зможете за 3 місяці сплатити його, всі ваші кошти лягають на блу-карту і ви будете бронювати вже з неї. Звичайно, вигідно відкладати щомісяці, тому що, відклавши 1200 доларів на рік, ви отримаєте 2400 бонусних балів для бронювання. Якщо ж відкладати один раз на 3 місяці, то на вашому бонусному рахунку буде лише 800 бонусних балів. А зараз я розповім вам про переваги бізнесу InCruises. Багато крупних компаній і навіть банків працюють за кешбек-системою та партнерською програмою. Наша компанія не виняток. Ви можете стати партнером компанії в будь-який момент свого членства, придбавши франшизу вартістю $95. Продовження ліцензії коштує вже $95. Вона дає вам можливість отримувати до 10 видів винагород, в тому числі фінансових, які ви можете вивести за допомогою наших карт або зробити банківський переказ. Я впевнена, що всі ваші партнери захочуть подорожувати зі знижкою і будуть ділитися цією можливістю зі своїми друзями. Таким чином, у вас з'явиться команда мандрівників і однодумців. Коли їх кількість досягне 30 людей, ви піднімаєтесь на першу сходинку маркетинг-плану. Ваш статус маркетинг-директор і ваша компенсація щомісячна становить $300 США. Крім того, ви стаєте власником Black-карти і у вас доступні на 100% до бронювання всі ваші бонусні бали. Коли число ваших партнерів досягне відмітки 100, ви займаєте статус сеньор-маркетинг-директор, а ваш щомісячний бонус складає $1000 США. Коли число ваших партнерів досягне відмітки 250 людей, ваш статус регіональний директор, а щомісячний бонус 2500 доларів. Коли в вашій команді вже 500 людей, ваш ранг національний директор, і ви отримуєте бонус в розмірі 5000 доларів США. 1000 людей в команді – це вже 10 тисяч доларів щомісяця. 2,5 тисячі людей в команді – це 25 тисяч доларів щомісяця. Крім того, ви станете власником шикарного годинника Rolex, який особисто вам подарує президент і засновник клубу Майкл Хатчесон. Побудуєте команду в 5,5 тисяч людей, і ви досягнете передостаннього статусу в компанії – це ранг борд-директор. Сьогодні в нашій компанії 16 борд-директорів і 3 з них з України. Також ви маєте можливість отримувати пасивний доход, заробивши резидуальний бонус. Досягнувши безоплатного членства, а також рангу маркетинг-директор, ви отримуєте $5 від кожного члену клубу. $5 – сума невелика, але уявіть собі, що у вас в команді 100 партнерів, 1000 партнерів. Більш детальну інформацію по кожному виду компенсації ви зможете отримати в відео, які знаходяться в вашому власному кабінеті, а також про них вам розповість людина, яка дала вам подивитися це відео. Певно, вас цікавить питання легальності клубу. Коли я обирала цю компанію більш ніж 3 роки тому, для мене було вкрай важливо, щоб компанія була легальна, а засновники мали бездоганну репутацію в сфері бізнесу. В 2015 році два новатори Майкл Хатчесон і Франк Кадіна об'єднали свій досвід в сфері бізнесу з пристрастю до мандрів і створили міжнародний клуб InCruises. На сьогодні він розвивається в 196 країнах світу. Більш ніж мільйон користувачів сайтом економлять свої гроші, подорожуючи разом з клубом. Ми пишаємося тим, що є членами Міжнародної асоціації круїзних ліній CLIA. Також ми перебуваємо в реєстрі Seller of Travel і Dun & Bradstreet. Всі кошти партнерів і туристів застраховані фондом Trust My Travel. Більш детальну інформацію відносно легальності ви можете передивитися в закріпленому відео. Приєднавшись в InCruises, ви не лише будуєте власний бізнес і подорожуєте по всьому світі, ви також будете розвиватися в суспільстві успішних, щасливих і цілеспрямованих людей. Кожні півроку ми організуємо масштабні заходи в різних куточках світу, де ми ділимося досвідом, нагороджуємо нових директорів, отримуємо знання від відомих бізнес-коучів та тренерів, а також класно проводимо час. На цьому моя презентація скінчилася. Я дякую вам за приділену увагу і ваш час. І сподіваюся, що ви скористаєтесь цією можливістю, так як зробила це я 3,5 роки тому. Час іде, приймайте рішення вже.